Огляд подій за 3 березня. Вітаю! Протягом ночі і ранку росіяни здійснили масовані обстріли двох територіальних громад. Було зафіксовано 74 прильоти. Зноб-Новгородська громада о 23 годині зафіксовано 30 прильотів артилерії та 5 залпів, приблизно по 5 ракет реактивних систем «Град». Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний магазин та приватний будинок. Миропільська громада: вночі здійснено мінометний обстріл по околицям села Миропілля. Внаслідок обстрілу пошкоджено 4 приватних будинки та обірвано лінію електропередач. На Сумщині рекордно посилились обстріли після подій у Брянській області. За сьогодні за день було 17 обстрілів, 120 прильотів, в тому числі з мінометів, артилерії, 4 вибухівки скинуті з дронів та 3 приходи з ПТУРів. Це противотанкова управляема ракета. Село Рясне, Краснопільська громада, 2 воги скинуті з дронів, і також тут же був обстріл з 2 ракет ПТУР. І село Славгород, 2 воги з дронів. Білопільська громада, село Павлівки, обстріл з танку, село Атинське, мінометний обстріл, село Рижівка, 10 артилерійських прильотів і село Галішевське, 10 мінометних прильотів. Юнаківська громада, село Садки, 2 обстріли з артилерії, 10 прильотів було і 5 мінометних прильотів. Також по області були обстріляні Глухівська громада, село Білокопитово, Шалигінська громада, село Ходино і Старікове, Есманська громада, село Кучерівка, Уланове і Бачівськ. Є пошкоджені приватні будинки, адмінбудівлі, лінії електропередач, а у селі Старикове загинув чоловік. По Україні. Авіація України завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу та техніки. Також наші захисники збили ворожий штурмовик Су-25 та гелікоптер Мі-24 та 7 БПЛА типу «Суперкам», «Орлан», «Ланцет». Українські ракетники та артилеристи уразили 6 районів зосередження противника та склад боєприпасів. І увечері в районі Єнакієва, це окупована частина Донецької області, розташоване воно десь за 20-25 кілометрів від передової, українські зенітники знищили російський винищувач-бомбардувальник Су-34.
По фронту. Ворог не полишає спроб покращити тактичне становище. Головною метою є Бахмут. Ворогу хоч і не вдається звузити горловину, але повільні часткові успіхи мають місце. По самому Бахмуту прилітає багато артилерії, ситуація дуже важка. Секретар РНБО Олексій Данилов заявив, що у Бахмуті військові РФ втрачають у 7 разів більше солдатів, ніж українська сторона. Ну, тобто їх втрати 1 до 7. Під вечір пройшла інформація, що ЗСУ відійшли від Бахмуту. Підірвав за собою останні два мости через річку Бахмутку. Ну, так це чи ні, краще почекати офіційних повідомлень від Генштабу. У будь-якому разі втрата Бахмута жодної катастрофи не спричинить, і ті жертви, що були з нашого боку, вони не марні. Наші хлопці зараз ціною свого життя надають час скопити необхідні резерви для весняного наступу. Невідомий ударний безпілотник влучив у ціль у місті Коломна, Росія. Дрон прорвав систему ППО та вдарив по військовому об'єкту. В тому районі, де він вдарив, знаходиться конструкторське бюро машинобудування, яке виробляє «Іскандери» та гіперзвукові ракети «Кінжал». Вибух було чутно практично у всіх районах міста. Краснодар також Росія, вибух в районі льотного училища. Пожежа на території льотного училища вже перекинулась на житловий квартал. Україна офіційно заявлено сьогодні використовує РСЗО «Вільха» власного виробництва. «Вільха-М» має дальність дії 110 км та 300 мм бойову головку масою 220 кг. Вона може вражати цілі з великою точністю. Це заявили у Міністерстві оборони України. Російські правозахисні організації підрахували, що не 300 тисяч чоловіків справді було мобілізовано на Росії восени. А від початку часткової мобілізації на війну відправили понад 527 тисяч жителів Федерації. Офіційні цифри, бачимо, були сильно, сильно занижені. США сьогодні оголосили про черговий пакет військової допомоги Україні на суму 400 мільйонів доларів. До нового пакету увійшли боєприпаси для «Himars», артилерійські боєприпаси, боєприпаси для БМП «Бредлі», броньовані мостоукладачі, підривне спорядження і також фінанси на підтримку навчання та обслуговування.
І сьогодні зустрілись керівники з США та Німеччини. Переговори керівників держав відбулись у закритому форматі. Головне питання – збереження темпів поставок зброї до України. Президент Сербії Олександр Вучич заявив, що готовий припинити підтримувати Росію в обмін на членство в ЄС. Ну, виявляється, як все просто. А передані Сербією боєприпаси для українського війська говорять більше, ніж заяви. ЄС планує виділити 1 мільярд євро для виробництва і надання Україні 155-мм снарядів, Вашингтон Пост повідомив. За рік війни в Україні Росія втратила більшість техніки, яку мала на початок повномасштабного вторгнення. Підраховано, що загальна вартість знищених в Україні танків перевищує 5 мільярдів доларів, а загальні втрати іншої техніки сухопутних військ оцінюються в 13 мільярдів. І найдорожчою втратою російської техніки залишається крейсер «Москва» вартістю 750 мільйонів доларів. І така новина: за критику на адресу Володимира Путіна в Росії хочуть садити на 15 років. З такою ініціативою виступив спікер В'ячеслав Володін, і він вже дав доручення розробити відповідний законопроект. На сьогодні всі новини. Миру нам!